У його творчості з найбільшою повнотою відобразилися ідеали високого відродження. Він став художньо зрілим під впливом Леонардо да Вінчі та Мікеланджело. Він завжди мав багатих покровителів, тому його називають улюбленцем долі. Рафаель Санті народився шостого квітня тисяча чотириста вісімдесят третього року у родині придворного поета та живописця урбінських герцогів Джованні Санті. Джованні Санті був першим учителем Рафаеля та з раннього дитинства зміг прищепити хлопчику розуміння прекрасного. У тисяча чотириста дев'яносто першому році Рафаель втратив матір, а три роки по тому помер його батько. Одинадцятирічний хлопець залишився сиротою під опікуванням дядька Бартоломео, який не стільки піклувався про долю небожа, скільки постійно судився з мачухою Рафаеля Бернардиною. Судячи з листування Рафаеля, тепло та родинну близькість він знаходив у спілкуванні з іншим своїм дядьком, братом матері Симоном Чарла. У тисяча п'ятисотому році Рафаель прибув до Перуджо, де вступив до майстерні Перуджино, який в той час був провідним представником умбрійської школи. Ранній період творчості Рафаеля справедливо називають перуджиновським і відзначають велику залежність молодого художника від свого учителя. Приблизно у тисяча п'ятсот третьому році Рафаель на замовлення сімейства Альпіціні написав для церкви Сан-Франческо у невеличкому містечку Четані-Кастелла вівтарний образ Заручення Марії, твір, що гідно завершив ранній період його творчості. Того ж року Перуджино переїхав зі своєю майстерною до Флоренції, куди слідом за ним восени наступного року приїхав і Рафаель. За чотири роки перебування у Флоренції Рафаель створив знамениті картини Мадонни. Творчість Рафаеля різностороння. Він працював в галузі монументального розпису, був архітектором, портретистом, чудовим малювальником, писав картини на сюжети з християнської та античної міфології. Прижиттєва слава художника була такою великою, що сучасники називали його божественним. тисяча п'ятсот восьмого року Рафаель був запрошений папою Юлієм Другим до Рима для виконання надзвичайно почесного замовлення – розпису парадних залів станц Ватикан. В одному із залів станци де ла Сіньятуре знаходиться чудове творіння Рафаеля, що зображує чотири сфери людської діяльності – богослов'я, філософію, поезію, юриспруденцію, а також відповідні алегоричні фігури, сцені на біблійні та міфологічні сюжети. У цьому найвидатнішому сюжеті гармонійно поєднується велич та вишуканість. Перша споруда Рафаеля датується тисяча п'ятсот чотирнадцятим роком. Спочатку він створив маленьку церкву Сант-Еліджіо делі Арефічі. У плані вона являє собою грецький хрест з дуже короткими гілками та перекрита легким сферичним куполом із барабаном на парусах.
Після смерті архітектора Браманте у тисяча п'ятсот чотирнадцятому році Лев Десятий призначив Рафаеля головним архітектором на будівництві нового собору Святого Петра. В якості комісара стародавності він займався охороною та переписом пам'ятників стародавнього Риму. Особисте життя Рафаеля оповите легендами. Ще задовго до його смерті навколо постаті художника виник ореол слави та загального поклоніння. Вазарі, життя та опис якого поклали початок багатьом наступним легендам про Рафаеля, бачив у ньому та у його способі життя ідеал придворного художника, обдарованого, що живе у розкошах та багатстві, який вміє поводити себе у товаристві, підтримувати наукову бесіду, оточеного любов'ю та загальною повагою. Доля сприяла Рафаелю і в Римі. Він знайшов сильних та могутніх покровителів. Шанувальником його таланту був Юлій Другий. Після смерті Юлія Рафаель виконував замовлення Лева Десятого, який став папою у тисяча п'ятсот тринадцятому році. У живописі та архітектурі твори Рафаеля останніх років його життя послугували вихідною точкою для майстрів наступного етапу розвитку італійського мистецтва маньєризму. Рафаель помер раптово, після недовгої хвороби, в день свого народження у квітні тисяча п'ятсот двадцятого року.